Десна на гідному рівні провела товариський матч із командою вищої ліги Арсенал. Професійність та розвиток чернігівського футболу продовжують набирати обертів. Новий тренер клубу Десна Партнер вважає, що зустріч із киянами стала гарною розминкою перед майбутньою грою за кубок. «Ця гра була для нас контрольною, можна так сказати, перед кубковою грою. Якщо підводити ітоги по цій ігрі, ну, я вважаю, що в першому таймі у нас було небольшое преимущество. В принципі. Показували неплохой футбол. Второй тайм був немножко скомкан, может быть, і може бути, що було много замін в першу очередь. Но все одно соперник було опитний, указал на дуже кстати. Протягом суботньої гри голів фанати так і не побачили. Але зважаючи на серйозного суперника, результатом зустрічі лишилися задоволені. Дісна сіграла, я думаю. Если по пятибалльной системе оценивать, то это будет, ну пускай 4 с плюсом, либо 5 с минусом, как стали когда-то давно в школе. Сегодня Десна показала то, что мы ничуть не уступаем команде свыше Лии, которая далеко занимает не последние места, а даже не то, что последние, а она занимает. Шестої сідьмої міста, колишній тренер Десни, а сьогодні наставник арсеналу Олександр Томах замашем спостерігав із особливою зацікавленістю. Декілька років тому він був змушений залишити чернігівську команду. Тоді інфраструктура не розвивалася, а футболісти не мали жодної мотивації показувати хорошу гру. Та з приходом до клубу Олексія Савченка ситуація кардинально змінилася. За останній час Чернігівський футбол за своїм рівнем став значно вищим та прогресивнішим. Що стосується Чернігівської Дясни, Чернигов вообще это футбольный город. И у меня самые приятные воспоминания остались о городе, о команде, о болельщиках. Ну, видно внимание к этой команде, видно, что хозяева занимаются очень серьезно. Поэтому я просто надеюсь и желаю этой команде, чтобы она как можно успешнее выступала в первой лиге и решала те поставленные задачи, которые, очевидно, перед ней будут ставиться. Наступного разу Десна зустрінеться із футбольним клубом Харків. Матч відбудеться у Чернігові на стадіоні імені Гагаріна о 20.00.